Більше 35 тисяч пачок цигарок вилучили міліціонери Луганщини. В рамках операції «Тютюн Контрафакт-2013» був проведений обшук в офісі місцевого торгівельного підприємства. Правоохоронці вилучили тютюнової продукції на суму 230 тисяч гривень.
В ходе проведения санкционированного обыска офисного помещения и автомобиля на территории города Северодонецка были обнаружены табачные изделия известного производителя в ассортименте, на которых были обнаружены марки акцизного сбора с признаками подделки.
Зараз ведеться досудове розслідування. Правопорушникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Доведеться відповідати за контрафактні цигарки і на Одещині. Там міліція викрила підпільний склад, де зберігалося понад 50 тисяч пачок цигарок на суму понад 200 тисяч гривень. Складські приміщення належать місцевому жителю. Саме він наразі і пояснює міліції канал надходження підакцизного товару.
Зразки вилученої продукції направлені на дослідження. Відповідно до частини 1 статті 204 Кримінального кодексу України, подібні діяння караються штрафом від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією незаконно виготовленої продукції та обладнання для її виготовлення.